Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба на Суспільному». І всі кадри квітучої петунії, які ви щойно бачили, ми зняли ще влітку в дворі цього будинку. Сьогодні ж ми повернулися в гості до Олександра Компанійця, щоб розказати, як виростити цю рослину. Разом з Олександром ми покажемо, як правильно посіяти петунію, а також як її перевалити. Ну і ще розкажемо, як правильно за нею доглядати. Вітаю, пане Олександре! Чи плануєте виростити стільки ж рослин цього року?
Вітаю вас також. Так, це, звісно, вже я років 5 вирощую петунії, і це вже, як скоріше всього, за хобі. Дуже цікаве хобі.
Чи почали вже висівати петунію?
Так, на початку лютого я почав висівати, і зараз вже буде другий етап висівки.
Чому саме в лютому варто це робити і як довго можна висівати?
Це можна робити з початку січня і до середини березня. В лютому тому, що, по-перше, це світло набагато більше стає, і вони якраз коли вже виростають, то вже виходить, можна їх ставити на підвіконня. Економія світла виходить, менше воно буде задіяти це світло для вирощування рослини.
Який сорт будемо висівати сьогодні?
Сьогодні будемо висівати ампельну петунію,
Чому саме її обрали?
того, що вона дуже красива. Мені подобається, коли її підвішують в кашпо, і вони звисають ці пагонці, дуже прикрашає двір.
З чого будемо починати?
Починати будемо з того, що ми зараз підготуємо ґрунт. Для висівки я готую спеціальний ґрунт, і він в звичайних магазинах не продається, це верховний торф, і змішаний з там вже додавлені мінерали, все. Його треба спочатку зволожнити трошки. Береться звичайний лоточок, це можна бути люба тара, десь приблизно такого розміру, це десь на 5 насінин. Тобто ми заповнюємо десь, заставляємо трошки зверху, притрамбовуємо, беремо точно таку ж формочку, притрамбовуємо, щоб зверху так трошки заставалося місце, коли петунія буде давати росточки, щоб вона не опиралася в кришечку.
Що далі?
Далі ми його уволожнюємо.
Це звичайна водичка у вас чи щось спеціальне?
Це не звичайна водичка, це вже відстояна вода.
Угу.
А краще брати не відстояну, не з-під крана воду, а брати вже від сніга, від дощу, талу воду. Отак трошки полийте.
А мені уволожнювати потрібно?
Звісно, да. Талу воду, да, тільки підігріти вона десь повинна бути, градусів 30, щоб вона була тепленька. Підігріти це обов'язково, щоб вона була тепла вода. Насінинки продаються в таких капсулах, вони виходить як термобокс, щоб вони не поламалися, вони дуже маленькі і мають крихку дуже основу, оболонку.
А як зрозуміти, що насіння якісне?
Ніяк не зрозуміти, потрібно брати насінини вже перевірених продавців в інтернеті.
Тобто по зовнішньому вигляду визначити.
Так, вони, якщо така йде заводська упаковка, то там пишуть дату, але теж ж там можуть підложити насінини.
Яка нормальна схожість для насіння петунії? Тобто, щоб зрозуміти, що оце справді гарний продавець з якісним товаром.
Дивіться, якщо десь насінина зібрана осінню, і я її сажаю вже взимку, то схожість може бути 95-100%. Тобто 10 сажаємо, 10, получає, вже дають паростки. Якщо вже 2 роки, то там вже виходить процентів 50. Тобто 5, 50, з 5, з 10 насінин 5 буде вирощувати. Якщо вже 3 роки, то там може бути і 3, і 2 насінини з 10. Тобто це дуже важливо. Так як ти не відрізниш їх, бо вони дуже маленькі, деякі продавці можуть їх просто змішувати. Старенькі там положити 2-3 штучки в новенькі, того що одна насінина стоїть десь близько 10 гривень, тобто ніхто їх викидувати не буде. Це і так зрозуміло. Перевірені продавці, які вже торгують не один рік, вони цього не роблять, звісно. Вони їм можуть утилізувати ці насінини або розсадити їх десь собі.
Ну, бо це їх репутація.
Так, а продати, да, вони ложать в капсули.
Тому потрібно читати як мінімум відгуки або радитись <laughs> з тими, хто вже знає.
Так, да, так.
Що далі?
Беремо олівець. Тепер робимо невеличкі луночки. Луночки для того, щоб коли вона піднімається і росте, то вона опирається об стіночки, листя підає, і вона не падає. Так, це ми зробили, це вже такий етап основний, ці луночки. Вони повинні трамбувати, щоб вони були тверденькі, щоб насінинку, коли ложиш, вона там не загубилася. Тут уже в нас висипані насінинки. Беремо зубочисточку, трошки вмочуємо її в водичку, беремо насінинку і ложимо в луночку зверху на серединку. Другу і так по 5 штучок. Зараз дуже відповідальний момент, це потрібно увлажнити насінинки, щоб вони вже дали толчок до росту. Для цього потрібна нам тепла вода. Тепла вода десь температури, як у людини. Ми тоді беремо спринцівку, набираємо водички. Чому відповідальний? Бо насінка дуже маленька, якщо взяти з лієчки, полити її, тоді вона може провалитися і її не знайдеш ніяк насінинку. І ця водичка, вона зараз розрушить цю оболонку біленьку, ми акуратно капаємо на неї. Капаємо не на насінинку, а рядом коло неї. І дуже важливий етап – це потрібно нарушити оболочку, щоб росточок вже почав рости. Це можна і не робити. Якщо насінина свіжа, вона сама проб'є росточок. А якщо ж там насінинки може 3 роки, воно дуже твердіє.
І дуже тяжко йому буде пробиватись, може всім зійти. Ми акуратно доторкаємося до неї і таке порушаємо болонку, і все. І воно вже буде рости. Це свіжі насінинки, тут вже добре все розпалося. Все.
Ви вже 5 років цим займаєтеся. Чи були у вас невдачі? Чи одразу все так легко виходило?
Звісно, невдачі були, да, то есть, як і всі дивишся на Ютубі ці уроки, хтось таке посовітує, хтось таке, ти робиш кучу в голові, те виходить, щось мішаєш, щось там додаєш. І, звісно, може там і пів урожаю пропасти, і ти не знаєш навіть від чого, чи на насінин такі були, чи сам десь не то зробив. Тоді що ми робимо? Це вже у нас полито, все, земля влажнена, все. Тоді потрібно обов'язково закривати кришечкою. Якщо...
Ага, ми не закапуємо.
Ні, це повинно бути на світу все. Закриваємо кришечку. І виходить міні-тепличка. Можна не герметично, якщо немає кришечки, то харчовою плівкою. Ми щоб вона була герметичною. І все це ми відправляємо далі у бокс. І десь через 4-6 днів появляться вже перші сходи. Це залежить від сорта петунії.
Ось ми з вами висіяли петунію ампельну. Які ще сорти порекомендуєте?
Їх дуже багато, звісно, кожен сорт по-своєму добрий. Крупноквіткові мені дуже нравляться. Їх дуже багато. Калібрахуа дуже тяжко вирощувати, але вони маленькі цвіточки дуже рясно цвітуть.
А простіше що вирощувати?
Грандіфлора, мультифлора. Я вирощую всі підряд. Вона кожна квітка по-своєму добра. В основному це опери, тайдали вирощую, ізівейв, які вже перевірені роками, дають чудовий цвіток. Багато цвітків рясно цвітуть і дуже сприятливо до нашого клімату.
Далі можемо перейти до наступної справи, покажемо, як зберігати це насіння, так, де воно у вас стоїть та як за ним доглядати далі.
Так, да, давайте перейдемо в наступну кімнатку. Там у мене вона як міні-теплиця, <laughs> можна сказати так.
Можемо переносити.
Переносимо.
Отже, ми знаходимося біля спеціально сконструйованого шкафу, де і ростуть петунії, які насіяв пан Олександр. І зараз детальніше поговоримо про те, як за ними доглядати. Пане Олександре, ось ви щойно помістили свій спеціальний шкаф, посіяний нами петунії. Як довго вони будуть під кришкою?
І під кришечкою вони будуть знаходитися до тих пір, поки дадуть сходи. Вони дали сходи, ми відкриваємо кришечку, даємо трошки зайти воздуху, провітрюємо трошки, коли там маленькі-маленькі росточки будуть. І знову накриваємо. Це потрібно, щоб вони росли в зачиненому пространстві, щоб було вологість як постійно і тепло. Це так саме головне.
для петунії.
Ну, ось я бачу, у вас вже знаходяться без кришечок петунії. Яку температуру тут підтримуєте, щоб вони ось так виростали?
На початку, коли ми поставили тільки в бокс, ми ставимо температуру десь 26-28 градусів. Можна десь 24, але не менше.
Як ви цього досягаєте?
Це бокс, виходить, він закривається ще. І лампи ці, вони дають необхідну температуру. Я контролюю їх по термометру. Якщо треба знизити температуру, я відкриваю кришечку і воно становиться трошки прохолодніше. Того, що на початку треба до перших сходів, щоб була температура 26-28 градусів. Коли вже дали сходи, то десь через пару днів ми опускаємо її до 22 градусів. Коли вже вони здорові такі великі, то вже там треба 18-20 градусів тримати.
Петунії у вас гарно освітлені. Як підбирали лампи?
Це звичайні світлодіодні лампи, які продаються в магазинах у нас скрізь. Це на 36 Вт кожна, має тут дві штуки, то цього досить на перші 2 місяці. Потім вже, звісно, потрібно, щоб було дневне світло.
Поливати часто потрібно?
На першому етапі ні, це вже треба дивитися на вологість. Основне, що потрібно робити, це рихлити землю. Тільки вони дали всходи, десь на третій день ми відкриваємо кришечку і зубочисточкою ми землю трошки рихлимо під кожний кущик. Це треба бережно робити. Якщо цього не робити, то виходить такий воно трошки мох починає рости і ґрунт скомкується.
Чи можуть в таких умовах завестися шкідники?
Так, може появитися тля, може появитися павутинний кліщ. Це саме такі страшні для петунії, тоді, що петунія пропадає сразу.
Що робити в таких умовах?
Є спеціальні препарати, і потихеньку дуже обережно обробляти, тому що росточки вони дуже не люблять це все зовнішнє. Якщо обробляти чи удобряти, це воно їм не потрібно.
Підживлювати потрібно?
Підживлювати потрібно десь починати через місяць.
Скільки часу пройде від того моменту, як ось ми посіяли сьогодні, до того моменту, коли воно вже зацвіте і буде там на вулиці стояти?
Це десь порядка 50 днів, 50-60 днів.
Скільки перевалок до цього моменту буде?
Ну, я роблю 3-4 десь перевалки.
Як зрозуміти, що вже пора перевалювати?
Ну, пора перевалювати це, коли вже листочки починають перекривати другі листочки. Тобто вже стає тісно і вже їх треба перевалювати кожного окремо.
Скільки цій петунії вже?
Це 18 діб ці петунії.
Тобто їй вже пора.
Уже пора.
То можемо зараз це зробити заодно.
Давайте зараз зробимо. Ми візьмемо ці петунії тайдал. Ми понесемо, зараз їх перевалимо, трошки більше горщики, розсадимо кожного окремо.
Ґрунт ми взяли точно такий самий, як і для того, щоб посіяти насіння. Вже його насипали в горщички відповідні, більше за розміром, ніж ось тут місце. Що будемо робити далі?
Далі ми треба його увлажнити, це першим ділом. Ну,
Знову тепла водичка.
тепла водичка, ну, головне, щоб лишнього не налити. Це дуже важливо, бо можна зробити таке болото, що воно не буде нічого рости. Воно покриється все мхом і все, рослина пропадає. Тобто трошки, чому такий ґрунт використовую, що він не боїться, якщо дуже багато налієш, він, виходить, впитує в себе дуже гарно. Тобто ми так робимо. Це така умова, щоб було влажне в міру. Все робиться в міру. Все, хай воно трошки впитується. Це петунія Тайдал, це саме найбільше, ну, можна сказати, петунія в світі. Це воно дуже швидко розвивається, до 2 метрів, виходить, пагонці.
Якого розміру вона виростає? Ого.
Так, да. І дуже багато квітів.
Такі гарні корні вже за 18 днів.
Так, да.
Це з насіння?
Да, це з насінинки через 18 днів. Ми, виходить, вибиваємо її. Ось так ми вибиваємо. Це дуже добре коріння, дивіться, вони біленькі всі і вони равномірно всі розложені. Що ми робимо далі? Ми далі розділяємо на рівні частинки. Нічого страшного, що корінці ми ламаємо. Для петунії це добре.
А кажуть, що не потрібно тривожити корінь.
Так, це в огірках не потрібно, а в томатах, в петунії, то це можна робити. Воно дає нам стряску і це воно краще тоді розвивається.
А чому одразу в великі горщики не посадити?
Воно не буде розвиватись. Потрібно, щоб коріння опутало, доторкнулося до края йомкості цієї, і тоді воно вже починає розвиватися. Якщо воно не торкнеться, воно в великому горщику поки розростеться, воно на цьому періоді росточка може і зачахнути. Листочки розвиваються добре, нема пожовтіння, не вверх тягнуться, а рівномірно. Це вже добре, що можна далі з ним працювати. Для цього ми беремо, робимо луночку. Так, ти бери цим роби. Ну тут дуже дивишся, спочатку дивимося на корінець, і таку ямочку треба робити.
Відповідного розміру.
Ями проще навіть, наверное, так даже зробити. Трошки поливаємо водички, впихуємо корінець і пригортаємо так обережно. Все, і трошки притрамбовуємо. Не сильно, а трошки притрамбовуємо. Що додаємо земельки. Трошки вставляємо до краєшку, десь, ну, пів сантиметра, сантиметр, щоб він буде рости і корінь буде випирати наверх землю. І влага буде так краще задержуватися.
Ну, ось такий готовий результат у нас вийшов. Коли наступна перевалка?
Ну, це вже без залежності буде дивитися, як воно буде рости. Коли воно вже буде здорове, то і випирати землю дуже, тоді вже перевалюємо. Це може бути цей тайдал, воно може бути 2 неділі. Взагалі десь так. Тоді вже беру на більший горщик.
Зараз ми знову поставимо це у ваш шкаф.
Під світло, так.
Так, і перейдемо до нашої наступної рубрики, де я розказую цікаві факти про рослину, в даному випадку петунію, а ви будете казати, наскільки вони правдиві.
Добре, давайте перейдемо.
Отже, декілька цікавих фактів про петунію. Петунії – комахоїдні рослини.
Так, можливо, це тому що воно виділяє стебло сок, і до соку прилипають комахи, і вони розлагаються, і тим петунія живиться для подальшого росту.
А таки не скажеш.
Так.
Деякі петунії активніше виділяють аромат вночі.
Так, є, бо деякі сорти пахнуть вночі, ввечері, а деякі зранку. Це для того, що деякі комахи полюбляють запах, і вони таким чином розмножуються.
Петунія може перенести перепади температур від плюс 40 градусів до мінус 5.
Є такі сорти, що переносять такі температури, але саме головне, коли дуже велика температура, щоб вона була волога.
Петунія і томат – родичі.
Так, це пасльонові, і вони десь якимось дуже давно-давно вони якісь мають один рід.
У арахіс імплантують гени петунії, щоб продукт міг зберігатися свіжим довший час.
Можливо, і таке, я цим згоден.
Петунії можна використовувати для приготування кулінарних страв.
Так, в деяких країнах їх використовують як інгредієнт, а в деяких вони навіть прикрашають блюда.
Самі пробували?
Ну, як пробував, але я не думаю, що там такий смак. Може, спеціальні сорти потрібні.
Смак як звичайної квітки.
Як звичайна трава, <laughs> так.
Пане Олександре, на цьому в мене всі факти. Я вам дякую за розмову, за те, що поділилися важливими порадами та своїм цінним досвідом. Ну а вам хочу побажати, щоб ваші петунії завжди радували вас яскравим квітом. Всього найкращого. До побачення!